Ой, я ж. Є щучка, так кралечка. Чудова риба. Щука. О, не ображайся на мене. Іди сюди. Парк. <laughs> Шкурнув. Красон. А, хлопчику, може би ти зупинився? Це не бобер. Це ведра. Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Бачите, що відбувається. Літо, спека, водойма заросла повністю. Поставив поверхневу приманочку. На перший погляд така смішна, ніби дитяча іграшка. Але хто в темі, той знає, що це працює по щуці. Звісно, все залежить від щуки, якщо вона хоче полювати і їсти, то на вашу жабу <laughs> клюне по-любому. Дуже такі видовищні атаки щуки на такі поверхневі приманки. Піймати її на таку приманку важкувато, не завжди вона засікається, але ловити цікаво.
Поки що результатів нема. І то навіть зовсім не дивно в таку спеку. Який хижак. Вода така, як борщ. Я тут трохи чистої води поставив плісну. Пробую. Тоже тишина. Воно зовсім не дивно.
Так, іду візьму другий спінінг. Попробую окуня на відвідний повідець. А вдруг? Окунь теж не клює. Ніхто не клює. Ну що, друзі, я вам скажу, тут, в принципі, немає нічого дивного, що хижак мовчить. Спека, плюс трава піднялась, вода гаряча, кисню мало. Хижакові треба трошки води прохолоднішої. Ну, це, звісно, не факт, що він не їсть. По-любому час від часу полює. Якась там щучка, окунь. Просто не в даний момент. Ну ми не здаємось. Час від часу будемо перевіряти рибні місця. А вам, друзі, бажаю всього найкращого, гарних трофеїв. На рибалці зустрінемось по-любому. Пока-пока всім.